Вітаю вас, друзі! Вітаю вівторок, вечір. Я Олексій Ляшенко. Наша з вами зустріч буде дуже цікава зустріч. Ви навіть не уявляєте, про що ми сьогодні поговоримо. Ну, як на мене, це цікаво. Як воно буде вам, не знаю. Подивимося. Можливо, тому і не хочуть підписуватись на мене. Подивимося. Але я почати хочу з приємної, класної новини. Уражено нафтоперекачувальну станцію Второво компанії «Транснефть» у Пенкіно, Володимирська область, Російська Федерація. Це повідомив нам командувач безпілотних сил Роберт Бровді Мадяр. Станція постачає дизельне паливо до Московського кільцевого нафтопроводу. Чисельне пошкодження було завдано вночі 7 вересня птахами СБС, 14-м полком сил безпілотних систем. Класно? Класно. Те, що ви бачили, що було вчора в Донецьку, не вчора, а вночі, да. Ну це класно. І Топаз, і металургійний завод, і, здається, Електромаш, і Точмаш. Ну просто пішло по мастерським, де ремонтують техніку, по складським приміщенням, а також по штабу однієї армії і однієї дивізії. Чекаємо всі-всі-всі офіційні повідомлення. Ось це задаємо тон нашої розмови. А далі подивимося, кому сподобається, а кому не сподобається. Друзі, але спочатку підпишіться, поставте дзвоничок, натисніть вподобаєчку і обов'язково, якщо вам <laughs> хочеться і вам сподобається, розповсюдьте, щоб більше людей чули і бачили, і розуміли, що відбувається іноді у нас. Так от, з чого я хочу почати? А почати я хочу ось дуже з простого. Деякі пабліки, як в Телеграмі, в Фейсбуці, та, мабуть, і на Ютуб-каналах, і в Тіктоках випустили такі повідомлення, що екс-глава Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба нібито втік з України до Польщі після того, як дізнався про заборону про виїзд для колишніх дипломатів. Ну, ми далі підемо. Це повідомляє італійська газета Corriere della Sera. Corriere della Sera. Навіть, бачите, закордоння преса і то про це пише. Політик зазначив, що вирушив лише у заплановане відрядження у Корею, потім у Польщу і незабаром повернеться до Києва. Ну, у мене тут декілька питань, звісно, є. Яке це відрядження, хто виписав відрядження, хто послав туди Дмитра Кулебу? Ну, це таке технічне питання. Ну, поїхав. Ось послухайте, що він говорить сам. Відео Дмитра Кулеби.
Привіт всім! Схоже, формується традиція. З одного боку неприємна, з іншого боку навіть кумедно трохи. Раз на рік з'являються заголовки про те, що Кулеба кудись втік. Десь приблизно рік тому з'явилися заголовки, що Кулеба втік в США. От. Не втік. Тепер з'явилися заголовки, що втік в Польщу. Не втік. Насправді я в Кореї. Покажу от навіть вам бейджик. Бачите, World Knowledge Forum. Це велика дуже конференція, на яку мене запросили <clears throat> дуже давно, до речі, десь місяців 5 тому, тому що корейці дисциплінований народ, готується до всього заздалегідь. Потім я ще буду брати участь в одному заході в Польщі, це правда. А потім приїду в Київ. Кому цікаво побачитись наживо, 20 вересня, кураж. Буду радий поспілкуватися на тему «Сила нашого покоління».
Почули, послухали, так? Так. Він каже, що зараз він в Кореї, потім він буде в Польщі. Що він там буде робити в Польщі, що він робить в Кореї? Ну, мабуть, десь він буває. Ну, та ладно, справа не в тому. Зовсім не в тому, що він поїхав, виїхав, хто він, як він. Справа в тому, що знову йде розділення нашого суспільства. Так не можна. Однім можна виїздити, іншим не можна. Тим подозволили, а ось цим заборонили, а вони тепер роблять різні там лазеєчки. Так не можна робити. Це рано чи пізно призводить до розбалансування єдності в суспільстві. Воно просто на це може піти 3 дні, а може 3 роки, а може 5 років, але воно прийде, якщо це не зупинити. І ось дивіться, що от відбувається взагалі, як ми відносимося до цього. Да? Дивіться, що було 3 вересня 25 року уряд ухвалив постанову, яка забороняє виїзд за кордон колишнім дипломатам з рангом надзвичайного і повноважного посла. Ну, всім дипломатам, в принципі. Прес-служба Кулеби пояснила, він виїхав до Польщі до оприлюднення цієї постанови у рамках службового відрядження, а не втік. Так а я й не кажу, що він втік. Та й претензій у мене до Кулеби Дмитра, ну ніяк. Розумієте? Взагалі ніяких. Я не хочу це розбирати. Тут інша ситуація. По-перше, як пояснити, що постанова була ухвалена 3 вересня 2025 року, але вона по цей час не опублікована. Розумієте? Не опублікована. А в Україні будь-який нормативно-правовий акт Кабінету міністрів України набирає чинності лише після його офіційного опублікування, якщо в самому акті не передбачено інше. В цьому акті нічого не було передбачено інше. Постанова прийнята, вона є, але вона Поки що не працює. Розумієте? Тому дипломати всі і виїздять. Це що? По-перше, мене ось це хвилювало дуже. По-друге, розділення нашого суспільства. По-третє, ну, якось і сумно, що людина, яку я дійсно поважав, ще поважаю, нічого не кажу, ну, вона якось вночі втекла. Чому вночі втекла, не знаю. Подивимося, як він повернеться. Він обіцяв 20 вересня. Але тут під моїм постом, ну, почало щось цікаве. А це вказує на те, ось це цікаве. Зараз я вам все це покажу. Я не буду показувати і оприлюднювати прізвища. Це телеграм-канал, де був опублікований цей допис. Не буду показувати прізвища, я їх заблюрю, але я покажу, що пишуть люди. І ми розберемо, для чого це. Ось такий допис. Пан Олексій, поцікавтесь, де зараз працює пан Кулеба. Не треба зараз в чомусь його підозрювати. Хто хоче, той виїжджає по роботі. Ну дивіться, що значить пан Олексій поцікавтесь? Та цікавтесь ви, друзі. Не треба, я вже казав, не треба мені радити. Якщо вас щось не задовольняє, ну все ж дуже просто. Я поцікавився давно, де працює пан Кулеба. Ніде не працює пан Кулеба. І що значить, хто хоче, той виїжджає по роботі. Так і я хочу. Я також не працюю ніде в державних органах. І багато людей не працюють ніде в державних органах, а працюють в приватних або не працюють. Вони теж хочуть і можуть виїхати. Ну ось такий допис. Далі йде допис вже іншої людини. Пане Олексій, ви ж тільки підтверджену інформацію подаєте. Чому не поцікавитесь, де зараз працює пан Кулеба? Я думаю, його досвід потрібно використовувати на благо України. І ви б могли поїхати в Південну Корею для вирішення державних питань, якщо б мали досвід відповідний. Щось іноді ви дієте однобоко. Знаєте, я відповім ось раз до мене так звертаються, що я там однобокий, що я там не фахівець і так далі, то я можу також висловитися точно так до людини. Замітьте, я не оприлюднюю людину. Ще раз, якщо ви чогось не розумієте, якщо у вас не працює такий орган, як мізки, ну не намагайтеся казатися розумнішими і кращими. Це я так, знаєте, ну дуже толерантно відповів цій дописувачці. Йдемо далі. Ось тільки ця Ця жіночка написала, а потім все-таки перевірила, подивилася. Вона написала: Олексій, що з вами сьогодні? Кулеба зараз віце-прем'єр-міністр з питань відновлення України, міністр розвитку громад та територій. Його посада цілком дозволяє відрядження. І я не думаю, що ці відрядження пусті заради розваги, а принесуть користь для України. Щось я вас не розумію, Олексію. Ну, я написав, що це не той Кулеба, от зараз ми дойдемо. І так далі. Я всім так написав, що, друзі, подивіться самі, розберіться самі. Ніж не те, ще раз, це не те, що до мене питання. Ось так ми спілкуємося взагалі в житті, чогось не знаючи, чогось не розуміючи, щось десь почувши, а десь не почувши, десь ікнули, а десь ще щось зробили. І потім починаємо на людину щось, не на мене, ще раз, на будь-кого, нести своє я. Я прав, я права, я правий, я знаю. Так ось ця людина мені написала: Олексій, я перед вами щиро вибачаюсь, я переплутала Кулеб. Дмитро працює в американському науковому центрі. Ну, ніде, ніде. А живе в Україні. А щодо того, що не воює, то що тут сказати? В нас воюють прості трудяги, а ці всі стратегічно заброньовані, з яких ще три армії набрали б. Ще раз вибачаюсь перед вами, Олексію, все нормально, я ні на кого не ображаюсь, я просто хочу, щоб ми ставали краще. Якщо ми не будемо ставати кращими, ну як це, знаєте, як ото кажуть, ми або змінимося, або загинемо. Так, нам потрібно або змінюватися, або загинути, або програти. А ось тепер це ж просто. Є Google, є штучний інтелект, є будь-що, є Кабмін. Просто зайдіть перед тим, як наїжджати на будь-яку людину, по будь-яким питанням. Просто впевніться для себе, що ви праві. У нас два Кулеби. Ось один Кулеба. Олексій Володимирович Кулеба, віце-прем'єр-міністр України. 42 роки. Народився 8 августа 83 року. Олексій Володимирович Кулеба, який був в Офісу президента, який був, здається, головою військової адміністрації Київської області. Ось він, Олексій Володимирович. А ось Дмитро Іванович Кулеба, про який я написав пост або оприлюднив, і про який про кого пішли говорити. Дмитро Іванович Кулеба, 19 квітня 81 рік народився. Колишній міністр закордонних справ. Ну що? Ну невже це так тяжко подивитися, а потім висловлювати все своє?
І тут навіть не це знову головне. Я не вимагаю, не хочу, та й не потрібно вибачень чи ще щось. Це не потрібно мені. Я стільки вже їх цього, та чого я тільки не бачив. Потрібно визнавати, що я був неправий, що я була неправа. І далі йти, і намагатися бути правим і правою. Але ж у нас так не виходить. Ми десь схватили, десь почули і побігли розносити по селі, чи по місту, чи по Україні. Тому не змінимося, загинемо. Реально, самі себе розіб'ємо, самі себе знищимо. Просто. І знищуємо кожен день. Зараз я вам ще наведу приклад, ну це вже не про мене. <laughs> Я вам ще хочу нагадати, от вчора в відео, да, я ж показав два інтерв'ю Петра Порошенка за один і той же день. За один і той же день. І я ж вам казав, що мені будуть писати «Ляшенко не бреши». Так от Петро Порошенко живий тут, живий тут. Він тут одне каже, тут інше. Зовсім різне. А пишуть мені: Ляшенко, ти забрехався вже як свиня. Ляшенко, ти такий. І це ж не тільки мені пишуть. Це будь-кому, хто несе правду, хто доносить, отак його чи її до них відносяться. А ми давайте, друзі, допомагати нашим воїнам. Я не можу закрити ще, да не те, що закрити, і половину поки що не можу розрахуватися за останні дрони. Будь ласка, будь ласка, війна буде, війна є, і сподіватися на будь-кого, я вже казав це мільйон разів і буду повторювати, нам немає на кого. Всі реквізити під відео. Там же під відео є посилання, ні, телефон, номер телефона автора книги «Ціна рабства» Євгенія Буцика. Будь ласка, дзвоніть, купуйте книгу. Кожні $500 з цієї книги йдуть на закупку дронів для наших воїнів. Так от, як ми поводимо себе. Також в багатьох ЗМІ почало Суспільне, і в багатьох ЗМІ пройшло повідомлення. В Сумах знайдено мертвим журналіста Олександра Тахтая, відомого розслідуваннями корупції в будівництві фортифікацій. Все. І таких повідомлень дуже куча. Ось адвокат права написав: в Сумах знайшли мертвим журналіста Олександра Тахтая, який розслідував корупційні схеми під час будівництва фортифікації у регіоні. Україна лайв новини. На Сумщині знайшли мертвим у власній квартирі журналіста Олександра Тахтая, який розслідував корупційні схеми під час будівництва фортифікацій. Розумієте? На що йде наголос? Він розслідував фортифікації. Десь там, збоку або ззаду. Воно звучить. Влада звела рахунки з журналістом за те, що він розслідує, ось-ось, його знайшли мертвим. І пішло. І зі сторони опонентів влади, та хтось із Тих, хто підтримує владу, також поніс. Багато пішло. Але ж дуже просто. Ну давайте дочекаємося чогось офіційного, якихось експертиз, або хоча б узнаємо, як це було. Ну є же ж люди в Сумах, тільки порядні, чесні, справедливі. Ось що поки що говорить офіційні повідомлення. Причина смерті журналіста-розслідувача Олександра Тахтая. За попередніми висновками, природна, без ознак насильства. Судово-медичний розтин, згідно з повідомленням поліції, виявив гостро сердечно-судинну недостатність, а також дифузний кардіосклероз і атеросклеротичну хворобу серця. Кримінальне впровадження за статтею 115 Кримінального кодексу України відкрито з позначкою «Природна смерть». Ви ж бачите, смерть поки що природна. А натяки, яка у нас гнила влада, журналістів вбивають. Оце ж те саме, не розібравшись, не почекавши, не подумавши, не порадившись, не створивши свого кінцевої своєї думки, виплескуємо все. Ну і ось таке ще я вам можу. Ось Олександр Тахтай, да? Ось його офіційна сторінка в Фейсбуці. Ось його допис 2 июня. Нічого я не натякаю. І нічого не кажу, що потрібно все закидати його тапками. Просто, просто. Це тим, хто каже, ми патріоти, ми, от зараз ми на владу, за нього. Слідство все одно йде, воно буде, друзі. І рішення буде. Але от для тих, та й для всіх. Ось надпис його 2 июнь, це червень. Вот те нате, член в томате, слепленная из кусков трех империй, с откушенной у Румынии Буковиной, терзаемая сильным северным соседей, Украина вместо внутреннего мира вынуждена переживать обезьяньи выходки различных декоммунизаторов да дебильноватых штрехенфюреров. И все-таки есть места, где люди нормально, с почтением относятся к памяти павших в самой кровавой войне в истории человечества. А уродам, мешающим жить, дарю ролик с указанием пути. Може, от деяка частина людей трохи відійде. Дивіться все, коли хочете висловити свою думку, ну висловлюйте, ну, більш-менш приземлену до реальності, до землі приземлену, я отак би сказав тавтологією, а не просто так. А я знаю. Ні, друзі, так не буває. Ну і ще, ось я Я не можу бросити НАБУ, САП, ВАКС, картонок. Дуже ж те, що вони наробили шкоди для нашої України. Ось дивіться, що заявив Семен Кривонос. Це директор НАБУ. Злочинець, злочинець, по якому є судове рішення за підкуп виборців, але воно не вступило в дію, тому що застосували амністію. Злочинець у нас директор НАБУ. Злочинець ловить злочинців. Геніально. Так от він сказав, не обов'язково усі 100% осіб, яким ми повідомляємо про підозру, повинні отримати обвинувальні вироки. Семен Кривоніс. Я щось не розумію. Ну, звісно, не всім. Коли є своя прокуратура, САП, яка може на протязі слідства закрити справу. І є свій суд, ВАКС, який за определенну мзду відпускає Крупу з тюрми, відпускає суддю Князєва, Тандира і всіх інших. А ще багато підозр, які просто мзду носять в НАБУ кожен рік. Звісно, він каже, що не всі. А ви знаєте, що 90% з того, що робить НАБУ, немає обвинувачених вироків. 90% все продає, як продавав Луценко справи з прокуратури, точно так продає Кривонос справи з НАБУ. І якщо вже неможливо, продає ВАКС або САП своїми рішеннями. Ось це також спочатку, ніж виходити і кричати «Свободу попугаям», потрібно хоча б узнати, чи взагалі існує попугай, чи живий він, папуга, чи взагалі за папугу ви виходите. Ну ось так ми живемо, і багатьом це не подобається. Ось це те, що я кажу. Я кажу те, що людям не подобається, вони впізнають себе в цьому. І ось тому ми або змінимося, або загинемо. Тому що ми не можемо. Ми хочемо, щоб покаялась Росія колись. Але самі, якщо зробили масу помилок, каятись не хочемо. Ми хочемо, щоб там, хто до нас був несправедливий, вибачилися перед нами. Але самі ми не хочемо навіть в родині вибачитися перед рідною людиною, якщо повели себе неправильно. Ну так же ж, друзі, так. Тому давайте мінятися, будь ласка, давайте змінюватися. Інакше нам буде тяжко. Ми виграємо на фронті, але ми програємо всередині, друзі. Ми програємо всередині. Друзі, я хочу вам всім подякувати за те, що ми все-таки розуміємо. Більшість з нас це все розуміє. І ми працюємо, ми допомагаємо нашій армії. Ми разом. Я хочу подякувати спонсорам. Величезна, величезна подяка. А ще я хочу подякувати, ось подивіться на ці фото, Надії Миколаївні Олейнік за антидронові плащі, а також за різні інші приладдя, які вона послала 31-й бригаді. Дякую, пані Надія, ви встигаєте скрізь, як і пані Марія, як і пані Марина. Ну, вас багато. Дякую вам. Дякую вам, мої хороші українці. А також велика-велика подяка всім тим, хто присилає донати. Як на підтримку каналу, так і на підтримку наших воїнів, що є найголовнішим. Я щиро дякую Захаровій Наталії, Полив'яному Миколі 20 на 80, тисну вам руку, пане Микола, Стайповській Олені, Ковальовій Оксані, Шульженка Валентині 50 на 50, пані Валентина, дякую вам, велике вам дякую. Хрущовій Тетяні, Зеленій Світлані, Умновій Ользі, Кухаренко Валентині, Мангуш Тетяні, там цілий набір 20, 40, 40. Дякую вам, пані Тетяна і Таня, я все зрозумів, дякую. Беньковській Ользі, Литвиненка Галині, Райковській Тетяні, Розній Зої, Яковенко Валентині та Король Вікторії. Всім велика, велика, друзі, подяка. Завтра у нас прямий ефір о 21:00. Всіх чекаю, як завжди, цікава розмова у нас з вами буде. Країна переможе.